Вітаю усіх слухачів, сьогодні поговоримо про таке. Ауді створили аніме про формулу. Drive to Die, Палаючий Алонсо, ментальний брат Ботаса та короткий огляд Катару. Ауді створила аніме. Фанати аніме тут? Або ті, хто шукає, що подивитися, поки не вийде Drive to Survive. Вийшло аніме про формулу. Формулу чотири. Я не фанат такого жанру, але радив би ознайомитися з ним. Називається воно Overtake, тобто обгін. Я не буду спойлерити, але все ж стає питання, яка бляха Ауді? Я не вірю в теорію змови, пласку землю чи інші продукти життєдіяльності чийогось хворого мозку, але ця думка не дає мені спокою. Як вже відомо, з двадцять шостого року в формулу вривається Ауді зі своїми двигунами. І тут несподівано в аніме ми бачимо їх банери. Невже маркетологи німецького бренду прогрівають публіку таким чином, збільшуючи впізнаваність бренду в контексті швидкісних перегонів? Чи це тупо збіг, бо направду аніме можна назвати справжнім маркетплейсом, бо окрім Audi можна побачити ще Panasonic, Honda, Mazda і інші інші автобренди. Тож, якщо ви фанат аніме, я б радив вам подивитися це. Якщо ви фанат формули, я б радив вам це подивитися. Якщо ви фанат формули і аніме, ну, ви зрозуміли. Далі більш детально про гонку. Ця гонка стала своєрідним антагоністом для серіалу від Netflix, тому я б назвав серію про це гран-прі Drive to Die. Чому так? Бо я ще не бачив такої важкої фізично гонки. Справді, Логану Сардженту просто стало зле, і гонщик не зміг продовжувати змагання в таких умовах. Що тут сказати, коли навіть Алонсо, пілот з величезним досвідом, більше трьохсот гран-прі, і той жалівся, що йому важко, і взагалі підпікає в дубку, просив своїх інженерів зробити бодай щось з цим. Звісно, вони б мали відповісти щось типу «Фернандо, ми не можемо замінити Ленса», але такий жарт міг би коштувати кар'єри. Насправді ж це через спеку і надмірне навантаження на пілотів, бо на онборді Рассела було видно, як той просто відпускає кермо і розминає руки на прямих. Джордж Рассел і Мерседес. Нарешті це сталося. Шкода, що минулий підкаст не вийшов, але будемо відвертими. Це вже не вперше в останніх уікендах Мерседес просто ходять по лезу, буквально вгризаючись в дуже ризиковану боротьбу один із одним. І якраз в заготовках на минулий тиждень це мало б звучати. Але сьогодні це повторилося, та ще й так фатально для Льюїса. Уявили емоції Тото Вульфа в цей момент? Який, до речі, був з командою лише по радіо. Можна подумати, чого він так емоційно на все реагує. Просто не варто забувати, що цей пан володіє третиною акцій команди, а отже за його статки, які не так давно сягнули одного мільярда, відповідальний він сам.
Йдемо далі. Хто такий брат Ботаса? Так це ж Серхіо Перес. Чеко має провальний кінець сезону, на відміну від напарника. Тож мені здається, що його чекає доля Вальтері, який був також першокласним, але другим номером в команді. Хотів би помилятися і попереду побачити, як Чеко і Вальтері повертаються в боротьбу за подіуми, але сьогодні вони виглядають вкрай непереконливо. Хочете про Макларен? Звісно, хочете. Команда демонструє чудову стратегію, комунікацію і все, що треба, щоб показувати кращий результат. Сьогодні вони виглядають так, що, окрім Red Bull, у них просто немає суперників. Як я вже казав у чатику Гран-прі Тернопільської області, успіх Піастрі – це провал Алпін. Звісно, жартую, бо, не дивлячись на стовідсотковий талант Оскара, є дуже висока ймовірність, що у французькій команді він би не мах, не мах, не мах, а чаклун. Не мав такого успіху, бо просто б не розкрився. І на десерт нові правила. Ці думки прийшли до мене після перегляду минулих гонок, в яких багато болідів сходили з дистанції. Для мене, як для глядача, головне видовище, змагання, але сьогоднішні правила дозволяють командам забирати у нас все. Тобто, здається, Вільямси їхали вісімнадцяті і просто вирішили не продовжувати змагання. З точки зору команди, я розумію цей крок, малий бюджет, зберегти болід і так далі. Але як для глядача це виглядає досить неправильно. Зараз є такі мастодонти, як Red Bull, Mercedes, McLaren, Ferrari, Aston Martin. Для чого іншим командам доїжджати гонку? Якщо Стролл не розбився, Мерси не влаштували Friendly Fire, Чеко не провалив квалу, а у Феррарі не потік бачок, то іншій десятці просто нічого ловити. У мене є дві концепції. Фінансова, за якою команди мали б нагороджувати за те, що доїхали, або штрафувати за те, що не доїхали, та змагальна – тупо давати більше очків усім гонщикам, або вісімнадцяти, або у гіршому випадку шістнадцяти гонщикам. Часто ширяться новини про розширення формули до дванадцяти команд, а при старій системі це цілих чотирнадцять гонщиків, які катають тупо за респект. Як ви гадаєте, чи є сенс в таких змінах? Або як зробити формулу ще цікавішою? Не дякуйте, я вже задонатив за вас більше двох тисяч на дрони, а не на рекламу, тому прошу вас поділитися кастом з друзями, мамами, котами, поставити лайки і прослухати на усіх можливих платформах. Дякую!